У Бродах в одному із храмів відзначили храмове свято. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. У неділю в храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди відбулися урочистості з нагоди храмового свята, яке цьогоріч мало особливий зміст – 30-ліття відновлення святині. Особливою подією стала присутність владики Михаїла Колтуна, який очолив архієрейську божественну літургію. На початку владику урочисто зустріли за давньою українською традицією – короваєм та привітальними віршами, які підготували парафіяни. Така щира церемонія додала святу теплої родинної атмосфери.
Слава Ісусу Христу! Преосвященний наш дорогий владико, сердечно вітаємо вас від нас, священників, від усіх наших парафіян у нас на нашій старобрідській парафії. Саме це місце, цей храм, який ви 30 років назад освятили, а сьогодні ми святкуємо його ювілей. Тому запрошую вас до нашого храму.
До ювілейної події до парафіяльної спільноти завітали священнослужителі, які разом із вірянами прийшли розділити радість духовного торжества. Був присутній на літургії і міський голова Анатолій Белей разом із дружиною.
Предвічний, невидимий, неосяжний Господи, Ти звелів у давнині Старого Завіту зробити з дерева золота й подібність херувимів і примістити в Соломоновім храмі, і сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені не тільки на пам'ять про істинне злодійств і божественних об'явлень, а й зготовані людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих, сотворених на їхнє наслідування.
Головною подією стала архієрейська божественна літургія. Богослужіння зібрало чимало парафіян та гостей, які спільною молитвою просили у Господа миру і спокою для України, а також здоров'я та Божої опіки для своїх родин. Урочистість, наповнена співом, молитвою та атмосферою єдності, підкреслила важливість храму як духовного дому для місцевої громади.
У чистоті, у знанні, у терпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі правиці і лівиці, у славі і безчесті.
Ювілейне свято стало нагодою не лише згадати шлях відродження храму, а й відчути силу спільної молитви та єднання громади, яка впродовж років зберігає свою духовну спадщину. З вітальним словом звернувся міський голова Анатолій Белей.
Сьогодні цей величний храм Є таким духовним храмом для нашої Бродівської громади. Для багатьох із нас це місце сили, надії, віри і відродження. Я пам'ятаю той день, коли була пожежа. Я приїхав на це місце, я побачив отця Богдана, в першу чергу, з лопатою, якого я побачив в душі його біль і сльози на очах. І завдяки вашій такій живій парафії ви сьогодні і не тільки парафії, а й віри в те, що ви будуєте цей храм. І це здійснилося.
Після завершення літургії отці здійснили чин освячення води. Далі відбувся традиційний обхід довкола храму, символ вдячності та благословення для всіх, хто береже і підтримує святиню вже 3 десятиліття. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».